Історична подія. Джо Байден дозволив ракетні удари по території Росії. Або не всієї Росії, адже існує інформація, що дозвіл стосується тільки Курської області і можна бити тільки по військам КНДР. Отже, що дозволив Україні Джо Байден, які зміни це потягне в тому числі по дозволам від інших країн? А головне, чи не скасує цей дозвіл Дональд Трамп? Поговоримо про це прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Отже, Сергій, існує багато інформації, офіційної майже немає. Що відомо і що відомо офіційно?
Ну, власне, офіційно дійсно заяв немає і не треба цього боятися. Понад те, що з'явилися зливи даних про дозвіл американський на удари по Росії, це саме по собі неправильно і для України це не бажаний варіант. Загалом була домовленість попередня, тоді, коли обговорювалося між Києвом і Вашингтоном, що в якийсь момент Вашингтон все-таки дасть дозвіл на ці удари, про те, що не можна в жодному разі повідомляти про це публічно до моменту, поки Україна не завдасть перші удари. Ну, тобто, щоб був якийсь фактор несподіванки. Або оголошення могло бути одночасно, там, або за півгодини до. Ми, насправді, от я хочу підкреслити, ми не знаємо точно, чи не було ударів вже, тому що, ну, певні удари по Росії, ну, ми просто можемо не побачити. Але зараз схоже на те, що дійсно в пресу злили інформацію про американський дозвіл до того, як Україна почала застосовувати ATACMS. Тепер про те, що власне відомо. По-перше, точно відомо, і ну, тут дійсно немає жодних сумнівів, тому що кількість медіа, які посилаються на свої джерела, вже дуже висока. Першим повідомив New York Times, далі CBS були, далі, ну, купа американських медіа, яким це неофіційно підтвердили. Тобто дозвіл є. Відомо, що цей дозвіл стосується саме ракет ATACMS з дальністю 300 кілометрів. Раніше американці дозволяли лише бити по прикордонних регіонах Хаймарсом. Це 80 кілометрів. Ну, 80 і 300 – суттєва різниця. А ATACMS ми могли застосовувати лише по окупованим українським територіям, по Криму, Донецькій, Луганській областях. І у Байдена тривалий час, в принципі, відмовлялися думати про те, щоб поширити це на Росію. Чому? Можемо окремо поговорити потім. Отже, на ATACMS певна заборона знята, і далі лишаються різночитання. Одні медіа кажуть про те, що це лише частковий дозвіл, лише по окремих ударах, він буде стосуватися лише ударів по військах КНДР. І є друга інформація про те, що удари по військах КНДР будуть лише першим кроком, а далі підуть удари, ті, які ми чекаємо, по аеродромах, по військових складах, розташованих за кілька сто кілометрів від лінії фронту. Тобто Далі йдуть різночитання, які остаточно спростує практика. Але, чесно кажучи, я маю більш-менш позитивні очікування.
Ти знаєш, я говорив з представниками української влади, і вони дійсно казали, що ключова вимога України – це дозвіл на повне використання ATACMS по всій глибині її дії, адже Росія вже готується до цього дозволу і поступово перелокує свої аеродроми, склади, військові заводи навіть на територію, ну, якомога далі від лінії фронту. Тобто росіяни готуються, і якщо дозвіл стосується тільки Курської області, як, ну, багато хто пише, то це ефект буде дуже-дуже обмежений.
Власне, це одна з причин, чому у мене є сподівання і обґрунтовані сподівання, що насправді йдеться про значно ширший дозвіл. І друга причина, от я маю пояснити, як і чому це з'явилося. Байден зараз дуже обмежений у діях. Ну, ми розуміємо, йому лишилося всього 2 місяці, ну, там з хвостиком на посаді президента, відповідно, це має назву в американській термінології «хрома качка», ну, що він може нібито робити якісь, ну, ухвалювати рішення, які можна втілити прямо зараз, але він не може формувати політику держави. Це рішення – це те, що змінює ситуацію прямо зараз. Його Байден може робити. Але він також обмежений, крім от своєї особливості хромої качки, обмежений тим, що йому доводиться виправдовуватися за ту політику, яку він вів раніше. Ну, нібито, на перший погляд, потреби виправдовуватися немає, він вже не обирається, йому ж не треба нові вибори перемагати. Але так побудована американська політика. Ну, Байдену хочеться лишитися в історії людиною, яка щось зробила, у якої є legacy, як вони називають, тобто як політичний спадок. І от тривалий час Байден сповідував те, що удари по Росії – це дуже сильна ескалація, треба щось, ну, тобто треба цього уникати, аби там не ескалювати. Ну, це ми все чули. І зараз йому треба пояснити і своїм виборцям, і умовно <laughs> історикам, які будуть про нього писати, а чому щось змінилося? Бо якщо сказати, що не змінилося нічого, але тепер наді мною не тяжіє потреба переобратися, і я став такий сміливий, то це руйнування його іміджу. Він тоді увійде в історію як людина, що боягуз, да, що стримувала допомогу Україні суто через якісь свої політичні міркування.
Боягуз.
Ну, тобто людина, дії якої призвели до багатьох смертей через те, що Україна не могла обстрілювати російські аеродроми. Ну, будемо говорити чесно, в цьому є певна частинка правди, але ну, Байдену не хочеться цього, йому треба виправдання. Що змінилося таке, чому він може зараз дати дозвіл. Єдине – це північно-корейські війська.
Тобто варіант те, який зараз багато кажуть в ЗМІ, що нібито це реакція на великий обстріл України, який був в ніч на неділю 17 листопада, це неправда.
Американські ЗМІ, до речі, про це не кажуть. І це важливо. Для нас цей обстріл, він дуже важливий, тому що тривалий час не було вже масштабних обстрілів, але як тривалий? Кілька місяців. В США цього не було помітно. З двох причин. Перше, насправді росіяни не досягли успіху цим обстрілом. Да, було запущено 110 крилатих ракет, десяток балістичних, 90 дронів. Це дійсно один з найбільших обстрілів під час війни. Але він не завдав тих наслідків, які були у 22-му, у 23-му році. Навіть влітку цього року були більш результативні. І виникає питання, а чому це може стати приводом для того, щоб США пішли на ескалацію, якщо нічого не відбулося? З точки зору американців нічого не відбулося принципово нового. Тому треба було шукати іншу причину. Хоча особисто я вважаю, що реально не для публіки, а реально насправді цей обстріл міг бути тригером, тому що він показав миротворцям в оточенні Байдена, а у нього є там достатньо всяких Салліванів, що Росія не хоче йти ні на які переговори, що Україну дійсно треба зараз підтримувати більш рішуче. Тобто саме цей обстріл, який перервав мораторій на обстріл енергетичної інфраструктури де-факто, він має значення, але це не продати американцям. Їм можна продати північно-корейські війська. І от тому, власне, прив'язати застосування ATACMS довелося саме до Північної Кореї.
Ну і зрештою треба якось відповісти на залучення Північної Кореї, і за це вже критикують Байдена.
Да, це теж так, хоча, знову ж таки, КНДРівські солдати вже давно в Курській області, ну, тобто немає чогось такого, що сталося вчора, але це, принаймні, більш-менш свіжа ескалація.
Добре, про США ще поговоримо, а далі поговоримо про союзників. Вчора з'явилася інформація, нібито і Британія, і Франція вже дали дозвіл на використання SCALP своїх ракет, але потім ця інформація зникла.
Да, це насправді доволі рідкісна штука. Le Figaro, це французьке видання, видалило цю інформацію зі своєї статті. Вони дуже рідко це роблять. Що
Не спростувало, а виділило. Це важливо.
саме так. Бо якщо спростували, вони типу би написали «ми помилилися».
Угу.
А так просто видалили. І це, ну, це дуже рідкісна історія. Вона відбувається тоді, коли в пресу витікають якісь дані, які не мали би витікти в пресу, і коли вдається переконати журналістів, що безпекові міркування, ну, не дотримані. І скажу чесно, тут у мене позитиву навіть більше, ніж щодо США. По-перше, я не ґрунтуюся лише на публікації Фігаро, і є достатньо інформації про те, що дійсно і французи, і британці чекали лише американського дозволу. От просто дозволу американського офіційно немає. Ну, суто через те, що його немає офіційно, то не можна, власне, йти і їм. Отже, пройдуся по цих двох країнах. Франція, хай як у нас критикують Макрона, там кажуть, жартують про дзвінки Путіну, ще щось. Але насправді Макрон був давно готовий дати дозвіл на застосування скальпів, але він не хотів бути єдиним. Коли всі інші партнери кажуть ні, а він каже да. Причому, що це, і це дуже важливо, франко-британські ракети, вони йдуть в спарці. Тобто у Франції вони називаються SCALP, а в Британії вони же, ця та сама ракета називається Storm Shadow, ну і насправді їх мають дозволяти синхронно. Ну, бо це спільне виробництво. І от Британія була гальмом у цій історії. Після того, як у Британії консерватори змінилися на лейбористів, то нинішній уряд Кіра Стармера значно обережніший у сміливих кроках щодо підтримки України. Наскільки свідчать мої джерела, ще від літа була внутрішня дискусія в британському уряді, де міністр оборони виступав за те, щоб дати цей дозвіл, дати, навіть не чекаючи США, вони були, ну, він був готовий дозволити Україні далекобійні удари вглиб російської території. А от міністр закордонних справ, наскільки я чув, і підтриманий, власне, прем'єром, був за те, що Британія має історичну традицію діяти разом зі Штатами, вона повинна чекати, доки дозвіл дасть Білий дім. І от дозвіл, галочка зелена з боку Білого дому, це все. Ну, тобто це знімає питання щодо того, чи може Британія дозволяти Україні далекобій по Росії. Тобто я не бачу жодних причин взагалі припускати, що американський дозвіл буде даний, він пошириться, нехай перші удари будуть по КНДРівцях, просто щоб зберегти Байдену обличчя, але далі пошириться на інші об'єкти, і при цьому Франція і Британія будуть мовчати. Вони теж дадуть дозвіл. От з Німеччиною складніше.
Да, от якраз хотів згадати про іншого любителя дзвонити Путіну, про Олафа Шольца. Мені, наприклад, здається, що його позиція по Таурусам – це якась впертість. Тобто мене і так уламали на те, на те, на те, на що я не хотів іти, а от тут все вже буде по-моєму. От якась просто така звичайна людська впертість.
Щось таке є, дійсно, свого часу Олафа Шольца переламали через коліно без жодних перебільшень щодо леопардів, потім патріоти, мардери десь там посередині було. Ну, тобто багато було речей, да, IRIS-T, да, багато було речей, які спочатку він не хотів, причому категорично, ну, от леопардів це найбільше стосувалося, і його змусили дати дозвіл на їхній експорт в Україну.
Айріси.
Причому з леопардами ще і вийшло так, що дійсно він пішов на великі поступки, як для себе. Мабуть, він вважає, що втратив частину електорату, а леопарди в Україні не здійснили тих змін, які розраховували. Вони не стали геймченджером.
Угу.
І для нього це стало от, ну, таким потужним ударом, як іміджевим, внутрішнім.
Угу.
Тому зараз він категорично проти того, щоб постачати в Україні Тауруси, але, по-перше, Шольц лишився на посаді трошки більше 3 місяців. За 3 місяці з хвостиком там будуть вибори, які соціал-демократи гарантовано програють. Вони можуть увійти в наступну коаліцію, але точно не матимуть.
В якості молодших партнерів.
Да, не матимуть посади канцлера, відповідно, і не матимуть впливу на формування ключових політик. І понад те, навіть у соціал-демократів є Шольц, а є Борис Пісторіус, міністр оборони, який зараз виступає за постачання таурусів. Тобто все йде до того, що тауруси для України розблокують, і якщо все складеться добре, ми не знаємо, як довго триматимуть коаліційні переговори у Німеччині, там це теж воно може бути і кілька місяців. Але існує ймовірність, що вже в березні ми будемо мати сигнали позитивні. І понад те, вже зараз до виборів у Німеччині не виключено, це не гарантовано, але існує чималий шанс, що парламент для того, щоб принизити Шольца, політична боротьба, так роблять в політичній боротьбі, проголосує рішення про те, щоб надати Тауруси Україні вже зараз під час кампанії.
Угу.
Це закріпить зобов'язання, бо за це проголосують ХДС, ХСС, найімовірніші майбутні керівники коаліції. За це проголосує Вільна демократична партія, Зелені, може навіть частина соціал-демократів, і тільки Шольц буде грустити. Ну і альтернатива для Німеччини теж буде проти, але...
І ліві.
Ну да, і ліві, да. Тобто Німеччина може змінитися, і це буде означати, що буде ще плюс одна держава.
Так, я згоден, і для мене все ж таки найбільш важливим є те, що майбутній канцлер, ну, з дуже високою ймовірністю, Фрідріх Мерц, він однозначний, що Німеччина має дозволити Україні використовувати taurus. І це дуже важливо для нас.
Але давай повернемося до Америки, є Дональд Трамп. І тому, чи не буде цей дозвіл тимчасовим і дуже коротким? І вже в кінці січня його відкличуть?
Дійсно, 21 січня у США де-факто буде новий президент.
Угу.
20-го відбудеться інавгурація, умовно, передача повноважень. І це питання може виникати. І ну, коли йдеться про Трампа, говорити, що ми впевнені у чомусь, в принципі, не можна. Ну, тобто, будь-чому не можна бути впевненим із Трампом. Але зараз іде до того, що Трамп це не зупинить. Ну, точніше так, у Трампа є механізм, як зупинити використання Україною ракет ATACMS. Просто не давати атакамси, да.
Не давати.
Тобто їх насправді є небагато, кількості доводилося чути, але ну, це не є відкритою інформацією і немає можливості їх перевірити. І в будь-якому разі їх дійсно є небагато. Хоча британських і французьких ракет ще менше насправді. Багато є лише німецьких, які заблоковані. Але поза тим, атакамси можуть припинити давати, але щоб Трамп заборонив використання того, що вже надано, це руйнує його імідж як сильного президента. Це раз. І друге, це нічого не змінить. Ми насправді використаємо більшість цих ракет швидше за все до його інавгурації. Тобто це означає, що ну, для Трампа така дія навряд чи потрібна, і найголовніше, ну навіть якщо уявімо собі, що в результаті якихось переговорів Трамп ставить це як ультиматум, ну скажімо, і ну, словом, щось відбувається таке, що США відкликають дозвіл на використання атакамсів. Але до цього часу, якщо все буде йти позитивно, ми вже будемо мати дозвіл і будемо застосовувати дозвіл щодо скальпів і Storm Shadow, що Макрон і Стармер відкличуть ці дозволи просто для того, щоб догодити Трампу. Та ну, це навіть нема про що говорити. І далі, не забуваємо про Німеччину. Процеси вже йдуть. Ну, тобто, дійсно, зараз єдина людина, яка блокує постачання taurus, це особисто Олаф Шольц. Він уходить у минуле. Так чи інакше, тобто є різні варіанти, яким саме чином він відходить. Є шанс, що його взагалі не будуть ставити як лідера парламентського списку. Ну, але це питання для німців, для його однопартійців, ну, не нам це вирішувати. Так чи інакше, в новій коаліції він не буде канцлером, це очевидно абсолютно. І ми опинимося наступного року, якщо, знову ж таки, ну, головне, щоб ми втрималися, щоб Україна в принципі втримала фронт, і ми будемо з дозволом на далекобійні удари з європейською зброєю, які Трамп ніяк не зупинить, і навпаки він каже, хай Європа постачає Україні зброю. Оце, власне, і відбудеться. Тому я вважаю, що попри невизначеність позиції США, попри ці оговорки про корейські війська, там якісь обмеження зони ударів, ще щось, насправді відбулася просто Неймовірно важлива подія. Цей дозвіл, він є тригером для подальших рухів, які дозволять Збройним силам України бути ефективнішими у стримуванні російської агресії.
Ну що ж, побажаємо росіянам багато неспокійних ночей, а ЗСУ разом із американськими, французькими, британськими, сподіваюся, німецькими ракетами забезпечать їм оце. Будьте з нами, щоб дізнатися все найцікавіше і найважливіше.
Лишайтеся з «Європейською правдою», будете дізнаватися про події в США і Європі першими. До побачення.
Бувайте!